Рубрика "Пошук трендів". В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Бачимо креатив формат відео. Товар багаторазовий скребок-серветка. Ціна 149 гривень. Продають через лендінг, бачимо, відразу є до продажі на лендінгу за 10 одиниць 299 гривень, за 30 одиниць 449 гривень. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень, їх 40. Бачимо, що деякі оголошення крутилися більше ніж 18 днів. Товар продається. Далі подивимось по ключовому слову "антибактеріальні ганчірки". Бачимо, товар продається в основному через лендінги. Багато оголошень крутяться 2-3 дні, також масово додаються останній місяць. Також деякі рекламодавці пропонують одразу 10 серветок за 299 гривень. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що у рекламодавця відкручується 4 оголошення. Товар продається 6 із 10. Не забудьте підписатись на мій канал та поставити цьому відео лайк.